Пенсіонери, які отримали статус внутрішньо переміщеної особи до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та одержують пенсію в Ощадбанку, мали пройти фізичну ідентифікацію до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо одержувачем пенсії є неповнолітня особа, з першого квітня їй необхідно пройти фізичну ідентифікацію, аби і надалі отримувати виплати. Зробити це можна у декілька способів.
Особисто, звернувшись до відділення Ощадбанку або до сервісного центру Пенсійного фонду України з документом, що посвідчує особу. Через авторизацію в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою «Дія.Підпис», за допомогою відеоконференц-зв'язку або ж для отримувачів пенсії з числа внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться за кордоном, у закордонній дипломатичній установі.
Ідентифікацію повинні пройти як отримувачі пенсії, так і малолітні, неповнолітні особи, яким призначено пенсію.
Ідентифікація означених внутрішньо переміщених осіб проводиться кожні шість місяців з дня проведення попередньої ідентифікації.
Варто відзначити, що в інтересах малолітніх або неповнолітніх осіб заяву на відеоідентифікацію подають батьки, усиновлювачі, батьки-вихователі, прийомні батьки, патронатні вихователі, опікуни чи піклувальники.